Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі, ми вже підійшли до Великого посту, і остання неділя перед постом називається неділя Всепрощення. Неділя, коли прощення стоїть одним із таких найважливіших елементів духовного життя. Знаєте, проблема християнства нашого сучасного в тому, що воно дуже стало подібне до політики чи політики. Тобто всі знаємо, як має бути, але робимо так, як нам виходить. Ну, та, то таке життя, кажемо, правда? І тому, коли ми навіть говоримо про прощення, більшість знає, що треба прощати. А більшість, але майже ніхто не знає, як це зробити. Бо прощення включає, відключає отой політичний елемент. Що значить політик? Ще жоден політик не виграв якісь вибори, який би прийшов і сказав, слухайте, люди добрі, грошей нема, пенсії не будуть більші, як будете краще працювати, будете більше заробляти. Правда? Кожний приходить з чим? Починає, та що ви? То вже давним-давно зрозуміло. Віддамо заводи робочим, а землю віддамо селянам і всі заживемо, як в раю. Де то все закінчується, ми вже всі добре знаємо. Християнство не може бути такого роду, бо інакше це християнство переходить в теорію. Воно перестає бути практичним. Зауважте, що Христос не залишив по собі ні однієї книжки. Перша книжка, яка була написана, перше Євангеліє, яке було написано, було написано тридцять років після його смерті. тридцять років люди жили тільки перед. І тому, коли ми говоримо про, про прощення, більшість із нас має досить таке теоретичне уявлення про прощення. Ну як, та, та, та якось треба прощати. Бо більшість із нас уявляють собі прощення як якийсь певний акт. От глянув я, раз і простив. Зранку встав, виспався добре, раз і пробачив. Все. Хоча, в принципі, в голові там все лишило, і в голові воно далі сидить. Ну та я себе так присилую, ще так трохи, та то, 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 мусиш якось. Саме в тому і полягає наша найбільша біда. Бо ми тоді, християни, робимося якимись такими, ну, зсередини одне, а назовні щось інше. І ото тоді виходить та дискрепанція, оте неспівпадіння того, що робиться тут, і того, що я говорю і що я роблю назовні.
Щоб цього не сталося, треба розуміти, прощення – це не є ніякий акт. Прощення – це є глибокий і далекий процес, який людина проходить. Прощення – то не є щось, що я в один момент взяв, обернувся і пробачив. Так не буває. Так буває тільки в казці. В реальному житті прощення – це є перший далекий, глибокий, чисто духовний і душевний процес. Процес духа і душі. І починається він тим, що ми мусимо в прощенні змінити акцент. Я тобі, Павле, не прощу аж до смерти. А Павлові то все єдно. Він собі як жив своїм життям, так собі далі буде жити. Чи я йому прощу, чи я йому не прощу. Його життя не зміниться, а навіть на секунду. Що буде, але з моїм життям? Коли я вже щось маю комусь прощати, то або була якась велика образа, яка викликає в людській, людській душі що? Ненависть, злобу. І ота злоба починає в мені жити. Тому, коли ми говоримо, що я прощаю, ми мусимо змінити, як би сказати, той суб'єкт, якому ми прощаємо. Не йому, не Павлові, а собі. Я це роблю не для Павла, він собі жив своїм життям, далі собі буде своїм життям жити. І Юрку чисто так само. Але якщо я не прощу, якщо я не зрозумію, що я це роблю для себе, тоді мені дуже важко. Правда? Бо то є само зрозуміло, бо комусь щось зробити, це все є важче, ніж самому собі. Якщо ж я зміню це все, я буду розуміти, я то роблю для себе. Щоби не дати отому злову гуляти в мені в голові, у моїй душі. Щоби не відкрити оті двері і впустити туди отого диявола, який зможе зруйнувати мою підсвідомість, моє серце, який зможе зруйнувати мій розум, який зможе спокійно зруйнувати чи то родину, чи то навіть країну, як ми бачимо наших сучасних. Як глибоко мусив диявол засісти в тій голові, скільки ненависті, я не знаю, чи ви дивитеся, я принципово не дивлюся ніякі політичні оті, о, ті, ті дискусії, але час від часу, як прос, е, прочитую новини, є такі невеличкі оті, такі відеозвернення. Подивіться на оті російські, чи то від Соловйова, чи то від тої цілої Скабаєвої, чи як. Воно просто пихтить ненавистю.
Тепер скажіть мені, чим більше людина пускає отого духа ненависті до своєї голови, тим більше вона стає злою. Чим більше людина стає злою, тим більше вона готова, швидше вона готова піти на будь-який злочин. Чи то по відношенню до самого себе. Коли чоловік і дружина, двоє людей, здається розумних, ніяк не можуть дати собі раду. Чому, питаєте? Та бо то так якось так є. Та не якось так є. Ми з вами є покликані до того, щоби зрозуміти, що християнство то не є щось, що я комусь зроблю. Людочки мої добрі, якщо ви хочете Богові зробити, хто ми є у порівнянні до Бога? Єдине, що ми можемо собі в християнстві, можемо щось для себе зробити. І тому Господь дав ту заповідь, не просто сказав там, люби ближнього. Міг би так сказати, люби Бога, люби ближнього, правда? Він її продовжив, каже, люби як самого себе. Для себе. Щоби та ненависть не дозволила зруйнувати тебе, твою душу. Щоби та ненависть не дозволила зруйнувати ціле твоє життя. Ось для цього Христос прийшов. І тому прощення – це не є якийсь акт, що я комусь щось зроблю, ну я вже тобі пробачив. Це є те, що я зроблю сам для себе. Твоє зло нехай лишається з тобою. Я його до своєї душі не візьму. Навіть якщо це зло спричинило мені біль, навіть якщо це зло зробило щось таке, що мені, що, що я би міг тобі відповісти отою ненавистю. Це є те, коли людина зуміє перетворити щось. Розумієте? Коли людина вже дивиться, пам'ятаєте, я ще раз повторюю, як сказав Довженко, хтось дивиться в калабаню, в калюжу і бачить там купу брудної води, а хтось бачить в ній віддзеркалення неба. Ще дуже гарне є таке порівняння, можливо, воно не так зовсім пасує до прощення, але у латинській мові слово покора перекладається як гумілітіс. І в ньому корінним словом є гумус. Що таке є гумус? То є той верхній шар землі, який є родючий. Правда? Що ми вертаємо в землю? Всі відходи, все сміття. Правда? Що виростає з землі? Все те, що ми їмо. Ось це і є християнське життя. Вміти не відповісти злом на зло. В незалежності від того, чи то в родинному житті, чи то в соціальному житті, чи ще якось. Ось це і є правдиве християнство. Тоді воно живе, тоді я можу перетворювати, тоді я перетворюю свої погляди, свій світогляд міняю і так далі. Якщо ні, то воно перетворюється просто в чисто пусту виконування якихось заповідей. Чим більше, тим механічніше. І тому Господь каже до сьогодні, сьогоднішньому, якщо ви постите, робіть це не комусь, Не Богові, а самому собі. Ви робите це для себе, щоб ви навчилися трошечки якусь мати якусь певну мірку в своєму житті. Бо якраз тому, того в нас найбільше бракує. Мірку в тому, що ми говоримо, що ми думаємо. Це є базове, фундаментальне. Мірку в тому, що ми їмо. Мірку в тому, що ми слухаємо. Якусь міру в тому, що ми дивимося. Інколи найбільшою проблемою посту це не є щось не їсти, а, наприклад, відійти від телефону, відірватися. Подивитися на свого чоловіка, на свою дружину, подивитися на те все, що є біля мене. Це є набагато більший піст, ніж тоді, коли ви перестанете їсти м'ясо. Бо, каже апостол Павло, той, що їсть, і той, що не їсть, стоять однаково перед Богом. Але та людина, яка є зла, вона не може стояти перед Богом, вона Бога вигнала зі своєї душі. Бог дав нам ті інструменти, чи то піст, чи то молитву, чи то святі тайни, не тому, що йому так се захотіло. Він дав нам це як інструмент в нашу руку вложив, щоб ми стали добрими, порядними людьми, добрими дітьми, добрими батьками. Ось це є головні ті інструменти, чи є те головний той, той, той сенс того всього. Ми це перетворили в щось зовнішнє, отак, приходить піст, ну та що, та що там. Та буду ще, певно, в понеділок не буду їсти м'ясо. Ну і що Богові від того зміниться? Але якщо я зрозумію, що ага, той піст я можу щось в своєму житті змінити, можу почати той процес, наприклад, прощення, де я сам для себе зрозумію, що мені то треба, не Богові, а мені то треба. І тоді, тоді починається правдиве християнство. І тоді ті всі інструменти в моєму житті, вони не стоять гарно поскладені в шафці, правда? Ну що вам поможе той ключ, якийсь, я не знаю, там розвідний, якщо він просто лежить в шафі? Правда? Він є потрібний тільки тоді, коли я маю щось ремонтувати. Що поможе та молитва, якщо я навіть не розумію, чому я ся молю? Якщо я навіть не розумію, що я ся молю, що вона мені кому поможе? Тому нам треба ті інструменти правильно застосовувати. Бо лікуючи рак, скажімо там, аспірином, ми дуже швидко помремо. Ті всі інструменти, які нам залишила церква, які залишила Господь Бог, чи то Святе Письмо, чи то молитва, чи то всі, вони всі їх треба застосувати в своєму житті. Нехай не якимись великими мірками, а потрошечки, невеличкими кроками, крок за кроком, молитва за молитвою. І от те саме відноситься до прощення. Або я постійно все добавляю і добавляю і добавляю оцієї ненависті. І колись прийде той момент, коли я вже не зможу з тим справитися. І цей, цей момент приходить тоді в основному, коли, який відбивається на наших рідних, на наших близьких, бо тоді ми приходимо і як гаркнемо.
Або я його попробую все менше і менше і менше зробити. Я не знаю, наскільки це правда, я не маю точних чисел, але мені здається, то в кожному разі згрубша то є правильно. Кажуть, що людина з того всього, що переживає наш розум, переживає, реально переживає тільки десь від двадцяти до тридцяти відсотків. Все інше – це є наша реакція на ті події. Тобто, якщо ми там сваримося в родині, ну скільки ми се сваримо? десять хвилин, правда? Ну, якщо так, так по, по, по легкому, по лайтовому. А якщо так круто, можна за, за хвилину се справити, правда? Потім скільки ми се гніваємо? Днями часами, правда? Ви що думаєте, ваша душа перестала в той час працювати? Вона працює далі, розум працює далі. Чим він працює? Отою ненавистю, тою, якою ми одне одному сказали. Ось це і є антихристиянство. Якщо б ми реально дивилися на те християнство, якщо б ми реально ним жили, ми б могли оминути оті ситуації, не війти в них. Християнство – це не є те, що відповідає за наслідки. Християнство – це є те, що, відпов... що працює з причинами. Щоб вже не дійшло до тої сварки. Бо якщо до неї не дійшло, то й нема відповідно чого гніватися. Вже навіть якщо до неї дійшло, щоб не три дні гніватися, а хіба один день. Ось це є живе християнство в нашому житті. Отакого християнства нам треба вчитися. Воно починається з того, що ми дивимося на нашу молитву, дивимося, що я молюся, як я молюся, скільки я молюся. Коли ми дивимося на наші оті всі святі тайни, коли я сповідаюся, з чого я сповідаюся, скільки я сповідаюся. Коли ми дивимося на нашу літургію і думаємо, чого я сюди прийшов, що я тут роблю, як я молюся. Розумієте? І відповідь на ті запитання дає нам фундамент для роздумів, що ми щось починаємо думати про наше християнство, що ми не просто його споживаємо. Прийшли туди, нахапалися, нахапалися, нахапалися і побігли бігом додому, бо там купа роботи ще. Бо там чи там чекають на нас пироги. Ні, це коли ми прийшли сюди, і ми тут, стоячи тут, звертаємося до Бога, з Ним розмовляємо, ведемо розмову. Коли кожна Господи помилуй проходить не тільки через наші уста, але й через наш розум, через нашу голову. Коли ми звертаємо на це все увагу, ми можемо тоді мінятися. Повірте мені, як вже священнику з таким певним досвідом, когось змінити є неможливо. Навіть Господь Бог того не зміг. Троє людей стояло під хрестом. Навіть якби прийшли всі ті, яких він е, зробив якісь чуда, стояло би більше. А їх там тільки троє стояло.
З одного боку можна сказати, ну так, ото, ото вчитель, ні? З іншого боку, подивитися на перспективу, ми маємо зараз три мільярди християн. Це є те, що Господь змінив, не в одну секунду. От. Бо Він лишив це нам самим. Він каже, ви дасте собі самі раду. Маємо противника, маємо диявола. І от коли в людині йдуть оті думки, коли людина міняється до чогось добрішого, позитивнішого, вона живе Богом, Бог живе в ній. Чим більше зла, тим більше диявольщини в нашому житті буде. Живім отими правдами, які нам Господь лишив. Берім ті інструменти в руку, а не просто кидаємо їх, або так треба. Це є особливо відноситься зараз до нашої великодної сповіді. Бо таке наслухаєшся в тих сповідях, що інколи собі думаєш, люди, ви реально дивитеся на своє життя, ви його реально бачите. Можливо, якраз в тому якраз є найбільша проблема, що ми сповідаємося часами з таких дурниць, вибачте мені на слові, але таких глибинних проблем нашого життя не бачимо. На них треба дивитися. Їх треба шукати в нашому житті, щоб могти самому бачити це життя таким, щоб я його можу щось в ньому покращити. Якщо я те зроблю, я покращу своє життя в родині, я покращу життя у цілій державі. Амінь. Слава Ісусу Христу!